Всім привіт! На дворі вже весна, а це значить початок анонсів на весняний сезон. Не хочу вас засмучувати, але на квітень новинок зовсім небагато, по крайній мірі таких, які я б чекав із нетерпінням. Але вибрав для вас деякі тайтли, які хоча б заслуговують на увагу, і можливо я теж їх всі буду дивитися. Давайте швиденько пройдемось по ним у весняних анонсах на каналі Аніме Українською. Якщо ти ще не підписався на мій канал, якраз гарний час підписатися і поставити лайк цьому відео. Не забудь написати в коментарях, яку новинку чекаєш найбільше. Найчастіше згадувані аніме обов'язково буду виносити на окремий огляд. Погнали! Прем'єра аніме адаптації манги «Щоденник надприродного» від вчителя Чунзенджі відбудеться 7 квітня. Кусакабе Шіна, яка перейшла до другого класу нової середньої школи, знайомиться з Акіхіко Чудзенджі, новим викладачем японської мови. Чудзенджі завжди читає книги з поганим настроєм. Разом вчитель та учні стикаються з низкою дивних випадків. Не думаю, що це буде щось прям вау, але надіюсь на непогану японську містику, якої останнім часом дуже не вистачає. Прем'єра оригінального аніме «Лазар» від студії Маппа та режисера Шінічіро Ватанабе відбудеться 6 квітня. Серіал матиме хронометраж у 13 епізодів. За постановку екшн-сцен відповідає Чад Стагельський, режисер серії фільмів про Джона Віка. Дія розгорнеться у 2052 році навколо вченого та нобелівського лауреата доктора Скіннера, який створив препарат під назвою Хапуна, засіб, що виліковує всі хвороби, проте призводить до смерті пацієнта через 3 роки. Ну, Мапа останнім часом радує шедеврами. Навіть останній реліз «Наново» вражає візуалом і має непоганий сюжет. Рекомендую. Посилання на озвучку знайдеш в описі під відео. Прем'єра третього сезону аніме «Полум'яні вогнеборці» від студії David Production відбудеться 4 квітня. Якщо ти не бачив цей шедевр, рекомендую передивитись попередні сезони. В свій час воно було мега популярним і зібрало купу схвальних відгуків по всьому світу. Хочу знову ще раз його передивитись перед виходом нового сезону. Фінальний сезон складатиметься з двох частин. Прем'єра другої частини відбудеться у січні 2026 року. Новий трейлер до аніме-адаптації Ранобе від селянина з глухої місцевості до майстера меча. Берил Гарденант, самопроголошений скромний старий, є інструктором з фехтування у своєму доджо в сільському глухому селі. У молоді роки він мріяв про славу майстерного фехтувальника, але ті часи давно позаду. Зненацька до нього приїжджає знаменитий колишній учень, який приносить йому приголомшиву новину. Його призначили спеціальним інструктором для лицарів Ордену Визволення. Тепер, коли його життя перевернулося з ніг на голову, Берил вирушає до столиці, щоб зустрітися зі своїми колишніми учнями, елітними лицарями, асом-чарівником і навіть шукачем пригод, який досягнув найвищого звання в гільдії. Але чому вони всі хочуть його опіки? Наскільки він сам розуміє, він їм більше не потрібен. Щось тут попахує новим гаремничком, а ми таке любимо, правда ж?
Ой, тільки не кажи, що не дивишся гаремники. Прем'єра аніме-адаптації Ранобе відбудеться 5 квітня. Прем'єра аніме-адаптації Ранобе «Чи може існувати дружба між чоловіком та жінкою» від студії JC Staff відбудеться у квітні. Історія про двох сільських школярів, які присяглися у вічній дружбі і свято шанували обітницю аж до старших класів. А там хлопець зустрів колишню, і його найкраща подруга раптом передумала. Тепер вона намагатиметься вилізти з френд-зони. Романтичне аніме про стару добру приказку «Не рий іншому яму, щоб в неї не попасти самому». Що ж, романтики вистачає в кожному сезоні. Подивимось, що тут буде незвичайно. Прем'єра аніме-адаптації Ранобе «Я зловісний володар Міжзоряної імперії» від студії Quad відбудеться 5 квітня. У минулому житті Ліам був моральною відповідальною людиною, але помер по вуха в боргах і зраджений дружиною. Відродившись у правлячій родині величезної міжзоряної імперії, Ліам знає, що життя ділиться на пригноблених і тих, хто топчеться на місці. Тож цього разу він збирається взяти те, що хоче, і жити для себе. Але чомусь все йде не так, як йому хотілося б. Незважаючи на те, що Ліам робить все можливе, щоб стати тираном, його рішення не призводять ні до чого, крім миру і процвітання імперії під його владою, а сам він стає все більш і більш популярним. Що ж, знову ісекай з тролінгом цього жанру. Якщо чесно, не плекаю надії на нього, адже цих ісекаїв вже стільки, що вони перетворились у звичайний конвеєр, і навряд чи буде щось визначне. Прем'єра аніме-адаптації манги «Будь ласка, одягніться, Такаміне-сан» від студії Liden Films відбудеться 2 квітня. Президентка учнівської ради Такаміне на вершині шкільної ієрархії просто богиня. Одного дня Широта випадково побачив оголені груди Такаміне. Відтоді його шкільне життя змінилося. Широта опинився у скрутному становищі через рожеві бажання Такаміне. Не в кожному сезоні виходить годне ечі аніме, і весна саме той період, коли це можливо. От на це аніме в мене великі сподівання, можливо, піде навіть на огляд. Прем'єра аніме-адаптації роману «Меч мисливця на демонів» відбудеться 31 березня. В епоху Едо юний Джінта та його сестра змушені тікати з дому, знаходячи притулок у гірському селі. Минули роки, і Джінта став вправним фехтувальником, який присягнувся захищати жрицю сільської святині. Отримавши завдання вбити демона, який загрожує святині, Джінта зустрічається зі злісною істотою в лісі, щоб дізнатися шокуючу правду. Демон розповідає про події, що відбудуться через 170 років, коли Джінта має зустрітися з демоном у майбутньому. Так починається епічна фентезі-подорож, що охоплює кілька епох, коли Джінта полює на демонів крізь час і мусить примиритися з власною темною природою. Перший епізод буде годинним, складатиметься з двох послідовних частин. Що ж, подивимось, поки мені дуже схоже на вбивцю демонів, але хотілося якогось би крутого екшену. Постав лайк, якщо теж чекаєш весною якийсь крутий екшен.
Новий трейлер аніме-адаптації «Твоя форма». В альтернативному недалекому майбутньому «Твоя форма» – чудодійна технологія, яка спочатку розроблена для лікування масового спалаху вірусного енцефаліту, стала невід'ємною частиною повсякденного життя. Але ці зручні пристрої також записують кожен погляд, звук та емоцію, які відчувають їхні користувачі. Для електронної слідчої Ечики Хіеди занурення у спогади людей через твою форму та полювання на докази є частиною її роботи. Проблема в тому, що вона настільки вправна у своїй справі, що її помічники буквально вибиваються з сил, намагаючись не відставати від неї. Після того, як один з помічників потрапив до лікарні, керівництво нарешті дає Ечиці напарника її рівня, геніального, але нахабного андроїда на ім'я Гарольд Люкрафт. Але чи зможе Ечика відкинути свої упередження щодо роботів, щоб вирішити найскладнішу справу у своїй кар'єрі? Поки що нічого не зрозуміло, а отже чекаємо прем'єру 2 квітня від Geno Studio. Прем'єра оригінального аніме «Готель Апокаліпсису» відбудеться у квітні. Історія розгортається в готелі в токійському районі Гінза в часи, коли людство зникло, а природа почала відвоювати більшу частину землі. Люблю постапокаліптичні аніме. Якщо воно буде хоча б наполовину таке круте, як аніме «Ілюзія раю», то це вже круто. Якщо не бачив це годне аніме, то рекомендую. Або можеш подивитись мій огляд на нього, буде ось тут зверху посилання. Прем'єра аніме-адаптації Ранобе Тео Джонія відбудеться в квітні. У суровому регіоні люди змушені вести нескінченну боротьбу з напівлюдськими істотами, які невпинно наступають на них, маючи намір забрати їхню землю та їхніх богів. Хлопчик на ім'я Кай, захищаючи своє село, отримає небезпечну для життя травму, яка повертає йому спогади з минулого життя. Якщо ти не є носієм оберегу, це все одно, що грати в життя на жорстокому режимі. Здобуті знання дають Каю нове відчуття несправедливих правил, які керують навколишнім світом. Зрозуміло одне: для тих, хто не має Бога, який слугує їм опікуном, життя – це постійна боротьба за виживання. Так починається епічна історія сходження юнака у величезний світ, наповнений магією, кровопролиттям і таємницями. Виглядає доволі цікаво, тому теж чекатиму релізу. А тобі дякую, що дочекався до кінця цього відео. Постав лайк, якщо сподобалось, і напиши в коментарі твої сподівання на новий сезон. Мені буде дуже цікаво тобі відповісти. Тож кавайного всім вечорочку.